Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу речі з люкса, де фіксовані ціни. Розпочну ось такого светра від Uniqlo в красивому кольорі бордо, розмір вказаний М. Він з вовни, вовна причому абсолютно не колюча, дуже тоненька. Ось така от бірочка і, власне, його ціна 280 гривень. Светр вийшов такий, як лонгслів, іде по фігурі, обтягує фігуру, красиво виглядає з джинсами. Дуже класна якість, загалом люблю речі від Uniqlo і в них справді дуже класної якості саме вовна. Тому, якщо вам в секонд-хенді трапляться светра від Uniqlo, то не проходьте повз, а придивіться, справді класна у них якість. Особливо зараз влітку така пора, що можна собі знайти класні речі і з вовни, і з кашеміру, адже ті, хто перепродають речі, на них увагу поки що не звертають. А далі буду приміряти ось таку блузу з дуже красивою вишивкою, з красивими пишними рукавами, в такому романтичному вона стилі, коштує 300 гривень. Щоправда, склад тканини тут підвів, особливо підкладка ця, вона повністю синтетична, одразу це відчувається на дотик, і вказано, що це 100% поліестер. Я до синтетики дуже негативно ставлюсь, купляю речі синтетики вкрай рідко, лише якщо мені річ справді дуже і дуже сподобається, але, напевно, це не той випадок, хоча блуза симпатична, дуже, дуже красива вишивка, і навіть ось так от з джинсами теж буде круто виглядати. Тому, кому склад не принциповий, така блуза, як на мене, прям дуже класна, крута знахідка і виглядає справді стильно. Далі буду приміряти ось таку блузу в ніжному рожевому кольорі. Вона йде без рукавів, верхній шар напівпрозорий і внизу в неї підкладка цупка, яка не просвічує. Верх тут на 100% шовк, підкладка у нас з віскози, майже на 100%. Розмір був вказаний XL і ось така вона в примірці, блуза розлітайка. Ціна блузи 240 гривень, і попри те, що вона шовкова, власне, такого плану шовк я не дуже люблю, він дуже тонесенький, його дуже легко затягнути, ну і загалом вигляд у нього не такий презентабельний, як у більш такого цупкого шовку, який йде як атласна тканина. І, до речі, такого плану блуза мені дуже часто зустрічається на звичайному ваговому відділі. Далі хочу вам показати ось таку блузу від класного бренду Hugo Boss. Щоправда, вона маленького розміру, приміряти її не буду, просто вам ось так показую як знахідку. Вона, я думаю, буде йти по фігурі. Тканина така дуже цупка у неї. Це у нас 36-38 розмір. І, скоріше за все, це оригінальний Hugo Boss, адже є такий от QR-код, по якому можна перейти на їхній сайт. Склад тканини тут такий собі, поєднання поліестру і бавовни, причому поліестру тут більший відсоток. Ціна цієї блузи 240 гривень.
Попри те, що бренд дуже класний, дорогий, але з таким складом тканини я б собі її не купляла. І ще мені трапилась ось така біла сорочка від Zara, і вона лляна. Щоправда, бірки зі складом тут немає, відрізана, але одразу і на дотик, і візуально видно, що це льон, і її ціна 400 гривень, розмір тут вказаний XS, але це такий легенький оверсайз, тому, в принципі, вона і на мене теж є добра. Щоправда, ось так в розстібнутому вигляді я її вже не зможу носити. Все-таки це вона не є такого прямого крою, а дещо приталена, і треба її все-таки застібати, і позаду вона також має такі як декоративні гудзики, які не розстібаються, просто як для декору вони. Наступним буду приміряти ось такий костюм в красивому кольорі бордо. Коштує він 650 гривень. Це блуза з такими широчезними рукавами, як летюча миша, такий от дизайн у них. Склад тканини тут чудовий, 80% віскоза, 20% шовк і написано, що виготовлений костюм в Італії. І ось така спідничка йде, вона на резинці і такої вона середньої довжини міді. І тут шовк якраз такий, як я люблю. Тканина атласна, завжди виглядає дорого-багато. Спочатку приміряю сам топ, саму блузу з джинсами в більш такому розслабленому образі. І ось з джинсами дуже навіть класно поєднався. Позаду він ось так от зав'язується, йде вкорочений як топ. Дуже навіть непогано вийшло, джинси тут збавляють такий нарядний градус цього топу, цієї блузи, і загалом класно все вийшло. А от уже зі спідницею цей топ виглядає зовсім по-іншому. Це такий, мені здається, якраз образ кудись піти в ресторан, навіть, можливо, кудись в оперу, в театр. Це така взагалі вийшла як вечірня сукня. І, якщо чесно, я б, напевно, ось так разом цей костюм не носила, а завжди речі порізно, спідницю з якоюсь, наприклад, футболкою, а топ, наприклад, як я вам уже показувала, з джинсами. Тоді речі можна використовувати щодня, і вони будуть дуже практичними. А от в такому вигляді, звичайно, що на роботу не підеш. Далі хочу вам показати ось такий комбінезон від Zara. Це, щоправда, розмір S, можливо, буде на мене малесенький, але він прикольний. Коштує 240 гривень. Красивий у нього такий коричневий колір і дуже легесенька тканина. Для літа прямо універсальна річ, не треба нічого комбінувати, низ, верх, усе уже готове. Склад тканини тут чудовий, 84% модал і трішечки поліестру. Модал – це практично та ж сама віскоза. Власне, ось так він виглядає в примірці, йде без рукавів, застібається на такі два масивні гудзики. Але, як я і передбачала, він на мене замаленький. В першу чергу по довжині мені не підійшов, він, бачите, і короткі штани, і сама талія не на місці, вона вийшла в мене трішечки завищена.
А сама річ виглядає дуже стильно і класно. Як вам цей комбінезон? Пишіть в коментарях. А ми рухаємося з вами далі і далі буду приміряти ось таке от плаття від H&M. Продається воно із знижкою, коштує зараз 200 гривень, раніше його оцінювали у 340. В абсолютно новесенькому стані, взагалі як з магазину. Це розмір S, склад тканини причудовий, 100% віскоза. Плаття доволі довге, але оскільки це есочка, то знову ж таки на мені воно таке трішечки як підстрілене. Так, і хочеться його трішки потягнути донизу, аби і талія стала на місце, і довжина була трішки довшою. А загалом такий крій плать мені дуже подобається, коли воно довге, донизу розширене, але одночасно жіночне, адже воно приталене і в ньому дуже комфортно перебувати влітку, абсолютно не спекотно. А далі буде моя остання знахідка з одягу, це ось така ніжна рожева піжамка, коштує вона 320 гривень. Це така на короткий рукав сорочка і шорти. Дуже приємна на дотик тканина, одразу відчувається, що вона натуральна. Давайте разом глянемо бірочку. Отже, за складом піжама у нас на 50% з котону бавовни і на 50% з модалу. Це фірма Mark & Spencer, люблю цю фірму за їхню якість. У них завжди речі практично з натуральних тканин, це стосується і светрів, у них бувають багато вовняних светрів, навіть кашемірові трапляються. Ну і от бачите, така от піжамка теж з натуральної тканинки трапилася. І давайте подивимося ще, яке було взуття на люксі. Тільки подивіться, які красиві балетки в білому кольорі, вони з натуральної шкіри, 39 розмір і ціна, зауважте, невисока. Як для шкіряного взуття в абсолютно новому стані 550 гривень, як на мене, дуже навіть хороша ціна. Ось такі також сподобалися туфлі від 5-го авеню, вони також з натуральної шкіри, 38 розмір і ціна 500 гривень, теж абсолютно новий стан. Від Stradivarius босоніжки з деніму, дуже стильні, з такими от тонесенькими лямочками, 600 гривень коштують, але це маленький доволі розмір, 37-й. І ось такі теж гарненькі рожеві балетки, шкіряні, 600 гривень, 39 розмір. Завезли багато нового взуття, є на що подивитися, і якісне шкіряне взуття мені загалом подобається. Ось такі ще макасіни, лофери, але вони якісь дуже понищені, дивно, що їх поставили на люкс. І спортивного взуття сподобалися мені ось такі срібні конверси, незвичні вони, так, переважно бувають з тканини, а тут вони з натуральної шкіри, коштують 750 гривень. І ось такі замшеві від Puma кросівки на грубій такій платформі теж 700 гривень коштують. І тільки подивіться, які красиві туфельки на танкетці, дуже делікатні, 400 гривень коштують, з натуральної замші, а танкетка, до речі, у нас знову актуальна, 39 розмір, дуже стильні, трендові, модні.
Дуже акцентні балетки в золотому кольорі і від хорошого якісного бренду Geox коштували 650 гривень. І ось такі ще мокасини, дуже м'якенькі, 750 гривень, 38 розмір, з натуральної замші і стан у них ідеальний. Дивимося далі, і дуже мені сподобалися ось такі яскраві балетки в помаранчевому яскравому кольорі, 800 гривень коштують, 38 розмір, вони з натуральної шкіри, абсолютно новесенькі, м'якесенькі, думаю, мають бути дуже зручними. Ось такі ще непогані туфельки від Gabor, вони у нас коштують 700 гривень в темно-синьому кольорі, скоріше за все, це була натуральна замша. Тут у нас кеди в різному такому кольорі, дуже схожі, але у них плетена платформа, а власне, хоч платформа зараз знову актуальна, але не плетена. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, підтримайте мене таким чином і до нових зустрічей!